Так, друзі, привіт. Давно, як кажуть, не бачилися. Як і говорив в попередньому відео, останньому відео, яке було, захворів був, і то так, захворів був конкретно, що 2 тижні був просто ніякий, нічого не міг робити, майже з ліжка не вилазив. От. І тому минулого тижня ролика не було, бо тому що нічого не зробив, ну, отак скажу. Бо взагалі був, тобто ні риба, ні м'ясо, ледь рухався, в'ялий, сил не мав і тому подібне. І якщо чесно, так і не знаю, що ж то таке в мене було. Бо все починалося як грип, проходило як якесь ГРВІ, а потім в кінці <laughs> я ще й взагалі на декілька днів голос втратив, вообще. Тобто навіть говорити не міг, мені було не то, що не міг, мені було дуже важко говорити. Ну от і тому не було відео. Але вже все нормально, відійшов. І треба вже щось зробити, треба якесь відео випускати, щось вам показувати і тому подібне. <laughs> І дивіться, яка в нас погода за вікном. Просто капець. І то такий, це не просто маленький сніг, це такий нормальний сніг, бо бачите, в мене там сусід залив був ще колись ленту, ну вона десь висотою сантиметрів 15. І дивіться, воно сніг майже зрівнявся з нею. Плюс тут в мене дуже багато тих лунок від крутів навіть трошки видно. І то такі конські лунки. І дивіться, воно також все майже закрило. Тобто сніг сантиметрів 10, це 100% є, а в деяких місцях і більше. І то так ще зночі паде і паде. <laughs> А то у нас середина першого місяця весни. Так що, коротше, що у нас сьогодні в відео? Багато чого має бути. В першу чергу я хочу оцю всю кімнату, тобто вітальню, хочу вже нарешті повністю пошпаклювати, щоб тут вже було гарно все світло. Потім, не знаю, чи вийде ще в цьому відео пошпаклювати коридор. Навряд чи, але буду старатися. Потім повністю перештукатурити кухню. Ну і все. <laughs> Ну, це ніби так звучить, що то є, але насправді тут роботи трошки є. Це робити, шпаклювати я не буду, бо тому що, перше, воно в мене так собі виходить. По-друге, дуже довго. Воно мене нервує, вибішує, тому я покличу на допомогу сусіда. Він мені то допоможе, він то вміє доволі гарно і швидко робити.
Так що якось так. От, нагадаю, ну, довго говорити не буду, бо не знаю, що вам ще сказати. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, там, діліться з друзями. Я думаю, це відео буде доволі цікавим, бо тому що буде видно якийсь гарний прогрес. Ось. Ну, там є спонсорство в Ютубі, карточка, хто має бажання і тому подібне. Так що, якось так. Ну що ж, менше слів, до роботи, так? Так. Ну все, поїхали.
Ну, а перед тим, як починати це все шпаклювати, потрібно ще подробити такі всякі, як кажуть, дрібниці. А саме це поставити кутники, де це потрібно, подоштукатурювати оті такі, бачите, цегли, які торчали, щоб якомога менше шпаклівки йшло, бо як-не як, але шпаклівка дорожча в два рази, ніж той же самий клей. От. І це все також зайняло часу, бо, як наголошую, ну, нагадаю, що з часом у мене трошки є певні проблеми, і мушу так от по вечорам, по ночам це все робити, і тому все так дуже довго затягується. От. Але це треба зробити, бо тому що без кутників, ну, я думаю, ви самі розумієте, що будь-який легкий десь удар в кутик, і все, і буде біда. Так як в мене ще пінопласт, то тут обов'язково потрібен кутник. Ну і, скажімо так, як то правильно сказати, забіжу наперед і скажу, що оцей мій пройом з пінопласту, ну він вийшов взагалі дуже міцний, усилений. Ну так, стукаєш по ньому, то чути, що там якась пустота. Але по міцності, я думаю, він нічим не гірший, ніж там з гіпсокартону і тому подібне. Ну, само собою, з бетону він був набагато міцніший, але отакий навіть, так що дуже хороший варіант, швидкий, дешевий і по міцності нічим не гірший, ніж гіпсокартон. Ну, а там в деяких відео попередніх там питалися, а як я там буду кріпити там дверні петлі, там коробку в той пінопласт, воно ж нічого триматися не буде, де мої там закладні і тому подібне. Я не пам'ятаю, чи я казав, можливо казав, можливо ні. Але от саме на кухні я хочу зробити розсувні двері. Я хочу таку імітацію куска стіни зробити з брусків дерев'яних, і які будуть кріпитися до самого потолка. Знаєте, це буде такий як кусок такої стіни. Можливо, я десь знайду зараз в Пінтересті зразок, то я вам зараз тут скину, покажу.
От, і тому в мене там ніяких коробок не буде в тому пройомі, і тому я це робив так, тобто з пінопласту. Бо якщо, наприклад, там би якась мала бути коробка, то само собою я би там думав про якісь закладні, щоб воно все гарно трималося, так як в мене того не буде, тому я зробив так, як зробив. Але варіант робочий, якщо просто комусь треба якийсь дверний пройом з екструзії, навіть рекомендую робити з троєчки, бо двоєчка трошки такий м'якший, а от троєчка, ну, взагалі міцний такий, ну, дуже-дуже непогано, тому користуються реально. Це і швидко, дешево, і вигляд такий же самий. Якось так.
То трошки от почистили, повитирали той п'єць, і він от вийшов, дивіться який. Я тут зараз ставлю вставочку, як він виглядав до. А тепер дивіться. Та є нюанси, всякі сколи. Там видно, то все сколи, бо самі розумієте, низ, вічно ті дрова, все падало, вбивало. Але от подивіться, як він прям блиститься. То як дзеркало чуть не вийшло. Вже підготували, зараз ще помалюємо оці дверки в чорний, ну взагалі буде контраст суперовий. Так що так. Ну що ж, ось так він виглядає. Бачите, біле і чорні дверки. Як на мене, дивиться дуже файно. Я може так здалека покажу, ви повністю бачили. Ось так.
Тепер перед самим шпаклюванням також потрібно підготовити стіни до того ж самого шпаклювання.
А саме, це повністю вирівняти всі, тобто знести всі нерівності будь-яким якимось старим шпателем, щоб у вас не було ніяких тих горбочків, напливів і тому подібне, там, чи після стяжки, чи після штукатурки клеєм і тому подібне. Тобто, щоб все було гарно і рівно. І після того вам потрібно все то гарненько змести. Так, саме змести будь-яким віником, такі грубі фракції тої пилюки, їх всі потрібно зі стіни змести, щоб можна було нормально і якісно прогрунтувати. От моя помилка, коли я робив кабінет, що я ґрунтував пульвізатором. Бо от якраз пульвізатор не забирав ті всі такі дрібніші частинки пилюки, як це робить валик. Бо коли ви валиком це все так ґрунтуєте, то валик прямо, по-перше, як то правильно так сказати, вдавлює ту ґрунтовку в стіну і за собою забирає ті всі дрібні пилюки. Так що я би, напевно, рекомендував ґрунтувати саме валиком. Воно так прям більш якісніше це все прогрунтовує, і та ґрунтовка прям так файно, смачно попадає на стіни. І що може гарантувати нормальне майбутнє прилягання шпаклівки. Ну, та, в мене там вилізли певні нюанси, ну, ви пізніше зрозумієте, про які я говорю. Ось, але це також етап, який треба обов'язково робити.
Так, коротше, дивіться. Все вже От вже сусід прийшов. Вже все прогрунтовано, вже попідсихало, а зараз тепер будемо це все шпаклювати. Ну, вірніше, сусід буде шпаклювати.
А Микола поїде по шашлик.
То не маю грошей.
Нікого не інтересує.
Він то буде шпаклювати, а я зроблю ось тут. Ну, я вже тут навіть чуть-чуть погрунтував, я це все погрунтую і почну це все потім затягувати, а він буде то робити. Ну так, щоб більше об'єм робіт зробити.
Хто скорше? Чи я тут, чи він там. Ставте ставки, пишіть в коментарі.
<laughs> Я швидше точно не буду, я не вмію. Це, коротше, от така от робота, щось затягувати, там, шпаклювати, це є саме найгірше. Я таке, перше, дуже добре не вмію робити і взагалі не люблю робити. І тому тут я явно програю. Одним словом, менше слів. Включаю таймлапс, щоб ви тут довго не мучилися. І ми приступаємо до роботи. Тож, поїхали.
Дай мені той, блядь, шпательок маленький. Во лежить.
Хвилинку.
На, ти знімаєш.
Я хочу зняти, показати, як воно до виглядає. Ну, типу, так сіро. І потім показати, як дивитися, коли вже, знаєш, все пошпакльовано і тому подібне.
You got me down. I'm so in love with you. You got me down.
Ну і знаєте, як воно завжди буває, коли ти дещо не розраховуєш, скажімо так, ситуацію і думаєш собі одне, а виходить зовсім інше. Так само і тут у нас сталося, там сусід приблизно так прикинув, розрахував, там, що там має піти там стільки-то часу, стільки-то. Ну, а по факту воно так не пішло. Ні, ну, звичайно, там був ряд певних причин, там якийсь і шар десь там був грубший, там десь чуть щось так кривіше було. Ось. Ну, але, бачите, ну, скажімо так, саме будівництво — це якраз от такі <laughs> нюанси, що коли ти розраховуєш одне, а виходить зовсім інше. І я думаю, що це, напевно, в більшості так є, бо там, знаєте, інколи хтось там пише, ой, там говорив одне, там, а виходить зовсім інше. Ну, то якраз отак воно і стається. Думав одне, вийшло зовсім інше, бо там вилізло то, вилізло то, вилізло то, а там ти думав, що так, а воно вийшло так, і все. Так що то все нормально. Це я говорю для тих, хто там десь в майбутньому щось робить, чи там планує щось зробити, чи там вже на якомусь етапі він там собі розраховував, що там зробить то за день, а вийшло там за 3, за 4 дня. То все нормально, то так в усіх, так що не переживайте, не ви такі одні.
I'm so in love with you. You got Me down again.
Так, народ, вже йде, блін, третя година шпаклювання. І сусід отак зробив майже все. Ну, що по цій кімнаті мається на увазі. Тут воно вже взагалі вже почало все вже так підсихати. Та ще теж вже так більш-менш. Тут мусили здовбати. Бо, блін, хоч я тут так гарно ґрунтував, так добре, визнаю, що по факту хотілося б всю фарбу здерти. Ну, я не здирав, бо тому що практично всюди вона тримається, ну, дуже-дуже добре. А от бачите, в цих місцях і тут, що воно, типу, погано трималося. І тут якраз коли пошпаклювалося, воно як трісла шпаклівка. І от то все одразу здерлося. Повсюди, всюди добре. Ніде нічого не розпучується. При тому, що я, ну, блін, якраз на ту стіну і на ту стіну найбільше ґрунтовки дав. Ну, тобто так, щоб воно так гарно, смачно, ось, і, рахуйте, не потріскала була. А тут, ну, то таке, бачите, то буквально отут от чуть-чуть. Ну, таке, то є дурниця, а все решта вже отак от. Ще отам оцей кусок залишився, і ця кімната завершена. І після того в мене залишиться тільки коридор і кухня. Пошпаклювати, і все, і хата вся пошпакльована. Ну, бо в туалеті нічого шпаклювати не буду, бо там плитка буде. Одразу на газоблок іти. Так що ось так то. Робота продовжується, вогник горить. Температура у нас 21,6. Отак то. Їдемо далі. Ну що ж, пошпаклювали. Вийшло в нас ось так. Бачите, вже де-не-де вже все так попідсихало. Особливо біля каміну. Отак все гарненько висохло. Вже прям сухе-сухе. Ось ото, що я казав. Поздирали. І одразу, так як тут вже воно майже було підсохле, одразу то все затягнули. І я от пройшовся, зробив ревізію. Більше ніде нічого не, як кажуть, не повідлуплювалося. А якщо воно вже не повідлуплювалося, коли та шпаклівка була мокра, то вже і не відлупиться. Так що І <laughs> не вистачило трошечки, буквально там пів квадрата. І ще й головне, бо, знаєте, ну, я в шпаклівці не сильний, так як я казав попередні там хвилини тому. І питаюся, скільки брати шпаклівки? Ну, до сусіда. Він каже, скільки маєш? Я кажу, маю чуть більше половини мішка і все. Він каже, ну то візьми мішок. Я кажу, точно вистачить? Вистачить 100%, бо на всю хату тобі вистачить. Бо на цю кімнату, от. Він каже, ну, пів мішка, ну мішок гора піде, все, більше ні. Ну, <laughs> бачите, як воно є інколи. Думаєш собі одне, а виходить зовсім інше. Ну, тут я його не виню. Бо, пам'ятаєте, я якось був у вас питався поради, чи мені тут гіпсокартон, бо ну, у мене був один такий період, що я собі хотів гіпсокартон тут сюди, скажімо так, стелити. Ось. І, ну, чому я хотів гіпсокартон? Бо насправді стіни тут криві. Бо це от ця, ця і ця, я їх не робив взагалі з ними нічого. Тобто тут як було, так і залишилося. Ось. І вони взагалі не були рівні, ну взагалі. От. А як сусід береться за роботу, то він вже робить по-людськи. Тому він то все витягував, щоб було рівно. Отак витягував. Хоч ми, ну я думаю, там хтось знає, що стартом ти дуже так не витягнеш, бо тому що там, ну, не можна зараз там якийсь там дуже грубий кусок робити. Але він так старався, щоб все за один раз по максимуму витягнути. Ну і тому, тут десь 8 мм шпаклівки, там десь 5 мм, там десь теж 8 мм. І от отак вийшло, що півтора мішка пішло тільки на цю от кімнату, рахуйте. І ще навіть не до кінця. Ось, але, ну, як є, так є, нічого страшного, бо тому що в нас ще коридор. Ось. Але на коридор вже так багато не піде по тій причині, що тут все клеєм, а клей, він, скажімо так, має більш такі щільніші пори і дуже так не буде, знаєте, забиватися в ті пори. Бо, наприклад, ось тут, де було поштукатурено, ну тут взагалі, тут рахуйте, таке води, воно тут таке велике відро, 20-літрове. Тут таких півтора відра пішло тільки на цю стіну, бо тому що тут була шпаклівка. Тут навіть коли я ґрунтував, тут дуже багато ґрунтовки йшло, бо тому що воно прям так впитувало, як губка. І, ну, ви знаєте, функція шпаклівки, особливо старту, це позабивати в першу чергу всі-всі пори. Ну і деколи є якісь нерівності, то повирівнювати. І тому тут такий розхід пішов. Ну, кажу, це є дурниці, тому що, ну, він каже, мішок піде на коридор і на кухню, але я, напевно, візьму два. Нехай мені воно буде, і все. Ось, так що, якось все так.
Та вам казав, що ще поштукатурю це, але не вийшло, бо тому що я коли ґрунтував, то там щось попадай, заміши розчин, ну, типу там пошпаклюй, шпаклівку заміси мається на увазі. Там десь підтримай, там десь щось підчухай і тому подібне. І так, знаєте, я там трошки щось зробив, біг сюди, щось там. От, і тому так не вийшло. Та й плюс вже трохи було пізно. Я думав, ще може зараз ще поштукатурю, але вже трошки як замучений і <laughs> не маю сил. Плюс треба ще відео, щось хоча б скліпати докупи, щось з того вийти. Ну, щоб було щось. От, і тому то вже буде в інших серіях. Але, ну, блін, мені, в принципі, подобається, бо дивіться. Ну, кімната вже, по-перше, стала якась така більша, чи то мені так просто здається, чи може від того, що, знаєте, все стало таке однорідне, світле, і немає, знаєте, тих от тут кусок стіни такої, там щось підштукатурно, там взагалі якесь дерево і тому подібне. А знаєте, все-таки тепер стало все, ну, таке світле, а ще й коли воно все підсохне, ще й таке біле, знаєте, одразу так буде багато світла. Так що мені, в принципі, це все подобається. Ну, а в наступних серіях, ну, в наступній серії, це вже весь коридор піде, все буде зашпакльовано, все гарненько, біленьке. І буде вже кухня. І зі стартом буде вже повністю завершено. Я от так от посидів собі, подумав, може то обої тут поклеїти, ну щось по типу, як в мене там. Бо, ну, блін, реально, всі тут так от стартом настільки рівно все затягнув, що от буквально, знаєте, треба взяти шпатель і такі от такі райбочки, такі легесенькі, просто постягуєш і нічого навіть чухати не треба. І тепер я собі от кажу, думаю, може то обої і все. Знаєте, є такі обої під малювання. Ось вони, в принципі, не є дуже дорогі. Там щось рулон доволі великий, там якось 25 чи 30 квадратів в рулоні. Ось, і його можна або залишити білим, або помалювати. Ну, тобто, але рахуйте, от вже є стіни готові, клеїш обої день, все, повністю у тебе вже стіни готові. Так що я ще мушу над тим посидіти, подумати. Бо от сусід каже, що він мені зуміє так витягнути фінішом, що прямо буде, не знаю, буду бачити. Хоч обої, з одної сторони, швидко, бо рахуйте, от. Ну тільки це все підсохне, обойки, все, готова кімната. Вже можна буде приступати до підлоги і стелити ламінат. Так що я в роздумах. Як щось, напишіть свої думки. Чи то краще ще фінішом перетягнути, почихати і помалювати. Що буде краще. Ну, мені ближче обої, бо тому що воно швидко, плюс вони миються гарно, дивляться непогано. Так, можливо, термін служби менший, ніж у фарби.
Ну, але воно швидко. Тому я ще над тим думаю. Ну, а поки що так. Всім дякую, що додивилися до цього моменту. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Я надіюсь, більше не захворію і ролики будуть стабільно виходити щотижня. А може десь і швидше. Ну, частіше. Буду старатися, одним словом. Все, дякую за перегляд. Вподобайки ставте, коментуйте, діліться. Знову спонсорство, всякі карточки є. Так що welcome, як то кажуть. До нових відео.